Він був проти постачання зброї Україні, тому вирішив усіх підірвати від дипломатів до працівників оборонного відомства. 18 років за тероризм. В Іспанії загратували пенсіонера, який надіслав вибухівку в посольство України. Попри його солідний вік, чоловіку 85, решту життя він проведе у в'язниці. Хто він і чому виникли такі мотиви? Тетяна Логунова далі з усіма деталями цього детективу.
Листопад 2022-го біля посольства України в Мадриді поліція. Тут стався теракт, здетонувала вибухівка, закладена у картонний поштовий конверт. Небезпечний пакунок надіслали на ім'я посла без жодних даних про відправника. Це викликало підозру в секретарки, і вона передала конверт коменданту. Той виніс його на вулицю і спробував відкрити. А почувши якісь звуки, відкинув подалі від себе. Пролунав вибух, дипломат дістав легких ушкоджень. Вибухову пошту цього дня отримали ще 5 адресатів. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес, міністерка оборони Маргарита Роблес, посольство Сполучених Штатів та військово-повітряна база поблизу Мадрида. Її військовослужбовці передавали розвідувальну інформацію Україні. Бандероль надійшла і в одну із компаній у місті Сарагоза. Там виробляли зброю, зокрема протитанкові гранатомети, які Іспанія передавала Збройним силам України. Поліція одразу побачила український слід і почала шукати поштового терориста. Операція «Конверт» тривала майже 2 місяці. Наприкінці січня іспанські правоохоронці повідомили, є затриманий. Це пенсіонер з міста Бургос Помпейо Гонсалес Паскуаль. Знайшли його завдяки аналізу марок на конвертах та слідів ДНК, які чоловік залишив на вибухових пристроях. Пенсіонер діяв без спільників, не належав до жодної політичної сили чи організації, але регулярно читав російські ЗМІ. Про мотив заарештований розказав сам. Він хотів натиснути на уряд Іспанії, щоб той припинив військову підтримку України. Дотепер підозрюваний перебував під домашнім арештом. Його відпустили під заставу з огляду на вік та відсутність судимостей. Утім, виносячи вирок, суд не взяв до уваги ці чинники. Помпейо Гонзалес Паскуаль отримав 18 років в'язниці, 10 за тероризм, ще 8 за виготовлення вибухівки. Крім того, він зобов'язаний виплатити компенсацію українському дипломату, який постраждав від вибуху, 1500 євро. Іспанія надає військову допомогу Україні від початку повномасштабної війни. Від Мадрида Збройні сили одержали бронетранспортери, бойові танки, гаубиці, патрульні катери, артилерійські боєприпаси та протитанкові міни. У травні під час візиту до Іспанії президента Зеленського було оголошено про надання рекордного пакету військової допомоги на суму понад мільярд євро. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.